Ось уже і розпочався останній місяць зими. І Ірка із Семеном уже накупили шампанського зі шпротами, горошку і майонезу в предвкушенні праздника всіх влюблених. Ірка вже уявляла, як гарно вона сердечком викладе улюблену Семенову олів'єшечку з горошком, запалить свічки, вдягне свою мережеву білизну з пеньюаром, який купила на базарі у Тигранчика, і заячі вушка, що взяла по акції в Аврорі. Подаре Семенчику подарунок і заставить поміряти. Теж те, що Тигранчик підігнав. А саме бомбічні трусіля зі слоненятком. Як все буде романтично, трясця, я аж почервоніла. Жирний заєць переросток і слоник сухостой. Всі Ірчині мрії перебив дзвінок. Дзвонить мати її з Італії і каже, що приїде через 2 дні в гості. Та ще й не сама, а з новим своїм бойфрендом Маріо. Семенчик саме збирався в кохве капнути трішки коньячку, щоб повисить тонус. Но капнув з горла та прям до рота грам 150, щоб вгомонити раптово збуджені нервові клітини. Ірка намагалася його також заспокоїти. Ти ж любиш, коли до нас гості приходять. Ірко, ти нормальна. То ж люди, а то теща. Ти різницю бачиш, ні? Якого ж дідька їй сюди пертися? Недавно ж була. А що? Лучше, щоб твоя приперлася і тужила, що ти тут схудав і постарів, а я з тебе всі соки п'ю і все жирнію, да? А моя тобі нічого не скаже, бо й сама поправилась, та під італійським сонцем. Бо жарко ж, і в теплі тіла розширяються. А це ж фізика. Коли Марина Степанівна ступила на поріг, то Семен зрозумів, що Італія – країна дуже гаряча, і там останні років з 5 пече плюс 60, судячи з розширення тіла її матері. Позаду непевно стояв дрібненький мужчинка, метр 55, шолупинька, біляш карманний. На нього ж дивитися і плакать хочеться, слимаками мазаний, схожий на того цигана. За тещею його так видно, що кавалик у траві, балакає так, наче устяки булькоче. Ну не зрозуміло ж ніфіга. Судячи з акценту, Маріо був з Вінницької області.
Не буду вдаватися в подробиці приготування святкового столу з приводу приїзду гостів дорогих. Скажу, що запаси Семену з Іркою доведеться заново поповнювати, і ще скажу, коньяк до кохве Семен допив ще в перші 17 хвилин спілкування. І в погріб з радістю бігав по всякі закатки, бо там же ж горілочка. Того Семен і був дуже вічливим. Бенкет пройшов весело. Марина Степанівна сказала, що зараз у Китаї зустрічають Новий рік, і дала всім маски по китайському гороскопу. Ну, крім себе, бо вона гадюка, а там все натуральне. Семен в масці бичка кричав, що він схожий на вікінга, хоча роги Ірці не дуже подобались. Сама ж Ірка була в масці миші, схожа на ту середньостатистичну мишу, яка за зиму втоптала 2 тонни зерна. Маріо – тигр. Після бенкету розвалився на дивані, і так як він налягав на саляти з горошком, то, судячи по звуку, грозний тигр, а по запаху ще й дуже наляканий. Заходила також баба Варварка побачитися з улюбленою доцею. Тигр саме рикнув кілька разів. Баба Варварка сказала: «Бо ти Василево, так перднув, що є що понюхать. Чи то в тебе коліщатка стисли?» А на питання, чи сподобався новий зять, відповіла: «Та то хто зна що». І пішла собі додому. Хату доведеться вивітрювати тепер аж до весни. Да, наш горошок – це вам не макарони з кетчупом. Коти в хату тиждень не зайдуть, а миша, що під підлогою на кухні, перестала шкребтись. Мабуть, здохла, а може, з'їхала до сусідів. Через кілька днів найтяжче всього Семену було приховувати свої почуття. Коли він прощався з тещею на вокзалі, він казав: «Частіше до нас приїжджайте, без вас потім так добре. Ну, тому що є два вида родичів. Ура, ви прийшли, і ура, вони наконець-то пішли».